шістнадцятий рік поспіль печерські каштани дивують, вражають та захоплюють своїми колекціями. Давайте дізнаємось, що сьогодні вони показують. Аксесуари, взуття та одяг на подіумі представляють свої колекції юні та молоді фешн-дизайнери. В центрі столиці в Українському домі вже сформувалась потужна міжнародна платформа для демонстрації креативних ідей дизайнерів. Конкурс «Печерські каштани» започаткований Київським національним університетом технологій та дизайну, який проходить перед вітчизняними і зарубіжними партнерами та інвесторами.
Сьогодні свято молодості, краси, фантазій, креативу, тех-, нових технологій. Е, і ми сьогодні побачимо найкращі виступи, найкращих переможців, які, е, ми, наше журі визначило у сьогоднішньому цьому році. Е, це свято не тільки Київського національного університету технологій і дизайну, це свято і міста Києва, і взагалі культурної спільноти нашої столиці. Тому що це свято, е, вийшло далеко за межі нашого університету. Ви бачите, що ми проводимо його в центрі нашої столиці. Днів десять назад стало відомо, що, е, Київський національний університет технологій і дизайну визнаний по рейтингу університетів світу одним з найкращих. Ми зайняли вісімдесят восьме місце в світі в сфері індустрії моди і дизайну.
Я завжди з великим задоволенням, якимось душовним, душевним трепетом приходжу на те свято, яке називається Печерські каштани. І насамперед, тому що це свято е, відкриття. Адже е, студенти, молоді дизайнери демонструють свою моду.
Цього року беруть участь шість тисяч учасників зі всієї України. Конкурс розпочатий з тридцятого травня. Журі відбирали кращих з кращих дизайнерів. четвертого червня відбувся ж фінал. Тут розпочалась справжня боротьба за перемогу.
Это коллекция женской одежды. Э, Конкретно там основная в этой коллекции женская обувь. Э, Эта обувь э, относится к прет-а-порте. Э, Вот. Эта коллекция создавалась, ну, буквально в течение десяти дней. Вот, так как э, творческим людям, ну, достаточно сложно э, что-то сделать за месяц, за два месяца. То есть, ну, пришла идея, и мы ее создали.
У нас есть мастерская монстра воркшоп, и мы занимаемся изначально декором одежды, и поэтому мы решили сделать акцент на нашей одежде, на принтах. И вот, если вы видите, вышивка. Вот так вот, как и создавалась, за месяц создавалась очень быстро и большой командой, и у нас прекрасные модели с K-Models. Вот. Все будет классно, мы победим.
Источником э, моего вдохновения для коллекции стал образ мусульманского монаха, аскета-путешественника Они называются дервишами. Были взяты основные стилистические образы и крой тоже, детали кроя были взаимствованы. И я пытался привнести это как-то в современность.
Творчі роботи представлені на розгляд перед законодавцями української моди та культури, як Лариса Вороніна, Діана Дорожкіна, Василіса Фролова, Влада Литовченко, а також іноземними фахівцями.
В Украине есть по-настоящему талантливые люди, талантливые дизайнеры, модельеры, конструкторы. И мне очень приятно, что вот этот опыт, эти наработки, эти возможности мэтры имеют возможность благодаря таким проектам передавать молодежи, которая не только должна использовать и вбирать этот опыт, но еще, конечно, думать о том, как э, развить модную и дизайнерскую индустрию, ну и, конечно, делать нас, обычных людей, женщин, наряднее, красивее, стильнее.
Ну, знаєте, я завжди при, при нагоді, при можливості відвідую покази модів молодих дизайнерів, тому що там ідеї, там творчість, там перспектива. От, тому я сьогодні очікую, що українські молоді дизайнери з університету технологій та дизайну мене порадують. Так, я з тими приїхав, щоб подивитися на їхні роботи і запросити до себе на роботу. Я буду зустрічатися вже з понеділка з керівництвом університету, тому що помимо дизайнерів нам потрібні технологи, нам потрібні конструктори для роботи на швейному виробництві європейського рівня, який виробляє якісний одяг.
За призові місця фешн-дизайнери отримують в подарунок літнє навчання в Парижі, Італії та Іспанії, фінансова підтримка розробки нової колекції, швейне обладнання та багато іншого. Залишайся в курсі всіх подій столиці. Підписуйся на наш канал в Ютубі та залишай лайк під відео. Не лінуйся.